Привіт! З вами Online tutor Oleksandr. Побудуй трикутник по куту, стороні, що лежить напроти цього кута, і висоті, проведеної з вершини цього кута. Можу це зробити так. Став на паузу, подумай. Аналіз. Вершина А протилежна стороні А та належить перетину двох геометричних місць точок. Прямій, паралельній стороні А та віддаленій від неї на відстань, що дорівнює висоті HA. Дузі кола, з кожної точки якого цю сторону видно під даним кутом альфа. Для побудови дуги кола, з кожної точки якого сторону А видно під кутом альфа, побудуємо кут, рівний альфа. З довільної точки на стороні кута проведемо коло радіусом, який дорівнює стороні А. Точка С – точка перетину цього кола з іншою стороною кута. Треба знайти центр описаного кола для трикутника АБЦ. Для цього проведемо серединні перпендикуляри для сторін СБ та АБ. Точка Д – центр кола, з кожної точки якого сторона А видна під кутом альфа. На серединному перпендикулярі МД відкладемо відрізок МН, який дорівнює висоті HA. Через точку N проведемо перпендикуляр до відрізка МН. Пряма, яку ми отримали, буде паралельна стороні А та віддалена від неї на відстань HA. Точки перетину цієї прямої з колом з центром в точці D, P та Q будуть вершинами шуканих трикутників. Якщо сподобалось відео, пропоную наступну задачу. З питань онлайн занять звертайтесь на електронну пошту.